Trend. Я хоча б не. Ти перший.
Ні, ти перший.
Я хоча б не купила собі нові джинси, які мені дуже подобаються, і ходила в них три неділі і не стирала, бо вони вже будуть не нові, якщо їх постирати.
Я хоча б не питаюся, а що ти думаєш, що ти такий задуманий, що, що, що сталося? І коли мені говорять, то я потім не ображ- ображаюся цілий день і не хочу говорити, і, і так далі.
Обіженка, да? Обіженка? Не поняла?
Давай далі.
<laughs> Я хоча б все життя не думав, що в мене є стиль.
Ого. Да. Я хоча б при сварці е, не кидаю трубки, не включаю авіарежим.
Буває. Е, я хоча б не намагаюся контролювати все абсолютно. Всіх людей, обставини, думки мої, все.
Та хто думки, а як це думки не контролює? Хто питається, що ти? Ну скажи, ну давай, ну давай.
Ну, давай, давай.
Е, я хоча б не працюю на роботі, коли нема що робити.
<laughs>
Тобто, коли ти закінчиш всю свою роботу, і ти можеш спокійно собі сісти посидіти, то я сідаю і можу посидіти і відпочити. А ні, шукаю роботу або роблю за когось чужу роботу.
Окей. Я тоді хоча б не чилю в робочий момент.
Але ж робота зроблена, так я і чилюся, я заслужив. Якщо я швидше попрацював, значить я можу почилити. А ти, наоборот, шукаєш роботу або робиш чужу роботу. А потім ледве дихаєш, безмучно. Е... Давай ти.
Ні, твоя черга, я сказала.
Та ти, ти, ти просто з'їхала на моє. Давай, давай.
Да? Ні.
Давай.
Е, так, добре. Я хоча б е, не кажу: сонечко, люблю тебе. Я зараз покладу телефончик в карман, бо йду через рецепцію. Сонечко, сонечко, люблю тебе. Сонечко, сонечко, я не покладу трубку в карман, поки ти не скажеш мені у відповідь люблю тебе. <laughs>
Я хоча б е- виконую ті бажання, які програв в карти.
О, це нижче пояса. Я виконую майже все.
Ну, а так, звісно, там список ще, блін, трьохмісячної давності висить в мене в телеграмі, взагалі-то.
М, Так, М.
Це було останнє моє, якщо що.
Якщо що, ну добре, тоді в нас на равних.
Да.
Все, нема що сказати?
Ні, так ти можеш казати ще.
Ні, я не буду казати.
Кажи, кажи, давай.
У мене ще повно є хоча б не, але.
О, давай, давай.
<laughs>
Мені цікаво послухати, давай.
No.
Ну чо, ну?